Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Передбачень на Таро. Називається канал Елеонора Таро два. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Але у нас сьогодні таке цікаве передбачення буде на мінералах, на камнях. Тобто будемо трактувати за тим, трактувати, ну, передбачення, да, ми ж дивимось або на зараз, або на майбутнє. Минуле ми не дивимось тут. Перший день сьогодні, коли пишу це відео, чим цікавий. А, хоч відео і буде актуальним на той момент, як ви включили його, хоч і взимку, хоч і навесні, втім, я пишу його в перший день осені. І на відміну від, можливо, більшості людей, які не люблять осінь, я, наприклад, осінь дуже люблю. І навіть сьогодні, коли мені прислали, що е, спеціально для тих, хто хоче продовження літа, тридцять друге серпня е, вітання, да, то я з таким святом не хочу вітати, як тридцять друге серпня, хай буде перше вересня. І так як і у мене день народження восени, да, п'ятого жовтня, в жовтні, то я, наприклад, дуже люблю осінь. І не, не лише тому, що день народження, а взагалі тому, що вже немає тієї пекучої спеки літньої, вже а, така приємна прохолода, повітря а, дуже таке свіже і приємне, на відміну від літнього спекотного. Ну, багато хто буде, можливо, і сперечатися з цим, такою думкою, що осінь краща за літо. Для мене вона дійсно краща. Це золота пора, це пора збору врожаю. І, ну, взагалі, листя таке кольорове, такі кольори фарби, як є восени, немає в жодному, в жодній порі року. Ну, не будемо довго на цьому зупинятися. Сьогодні в нас тут у мене кольорові камінці натуральні, ми будемо саме на них трактувати. Так, це новий вид у мене передбачення, воно дуже цікаве. Ну, для мене насамперед, а як вам, то ви напишіть в коментарях, чи сподобалось вам. По-перше, попереджаю, що зараз може бути трошки такий звук, знаєте, різкий, коли я висиплю ці камінці, адже я не знаю, якої вони викладуться структурою. От, а вже як я буду трактувати, вже ви подивитесь і напишете мені в коментарях, чи резонує з вашою ситуацією. Тож, дивимось, давайте трішки я їх перемішаю і будемо насипати. Так, так, трішки я розтасую. Так, так, давайте дивитись. Е, насамперед, що я бачу, хтось зараз просто тема кохання у вас а, на самому першому місці. Да? Перше, що вас турбує, це кохання. Так, я ось так от викла... налаштую, бо вам, можливо, не дуже так видно. Тема кохання виходить у вас на перший план. І це, до речі, правильно. Але є і якісь хмари на цьому обрію, на обрію кохання. Да? Хтось а, може заважати, або м, якісь хмарки набіжуть, що є така тенденція до того, що а, ну, якісь негаразди є у стосунках. Да? Якщо вас турбує, чи налагодиться ситуація, от, наприклад, найближчий період може бути якась чи то сварка, чи то які-то непорозуміння, не, до, не розумієте один одного, да, в кого хто в парі вже, то е, буде примирення, до речі, і завдяки цьому буде і хороший настрій, да? І причому це буде тягнутися довго. Один за одним якісь будуть потім, коли ви примиритесь, да? Або як то порозумієтесь, або навіть хто ще не в парі, можливо, коли знайдеться у вас коханий або кохана, і ви дійсно ви повірите в себе, і почнуться якийсь, якийсь довгий щасливий період. Знаєте, якось так іде. А, причому, як то ціла полоса е, життя світла, то буває, що здається, що темна полоса тягнеться, а у вас настане світла полоса, розумієте? Виходить на... От коли ви відчуєте таке, знаєте, за світлою полосою, ні, не темна, ні. Буде така якась ситуація, де ви Відчуєте таку якусь чистоту, знаєте, чистоту намірів в своїй поведінці. Да? От коли буде такий момент, коли захочеться вам робити добро, да? Добро і от, ну, бувають у нас такі моменти, що ми просто хочемо обійняти увесь світ і е, хочеться робити добро. Нам, ну, багато кому, звісно ж, постійно це хочеться робити, а декому от саме тоді, тоді не забудьте за старше покоління, за батьків, за дідусів, бабусь, у кого ще живі. Да? А згадайте за них, побалакайте з ними. Завдяки ним ви можете дізнатися якісь цікаві сімейні таємниці. І знаєте, що я вам скажу, що завдяки цьому навіть у вас якимсь дивним чином налагодиться фінансовий стан, і а, якісь таємниці роду ви дізнаєтесь, і навіть вам стане легше на майбутнє розумітися з коханим або коханою. Так, комусь е, варто буде, е, варто буде, е, ну не те, що звернутися, відкладати на здоров'я, можливо, комусь, а можливо, кому-то і звернутися. І там от понадобляться фінанси. Знаєте, я скажу так, краще заздалегідь, от щоб були вже певна якась подушка безпеки, да, скажімо так, фінансова подушка безпеки, да, щоб е, не було таких, знаєте, яких-то несподіванок, чогось такого, а, що по фінансах не вистачає, там, да? Ну, ми не беремо такі якісь а, прямо грандіозні, але завжди потрібно, щоб на здоров'я е, якийсь був відкладений запас, ось так як то. Ну, дивіться, у когось може бути питання бізнесу і таке питання, чи діяти самому, чи у парі з ким-то, з, можливо, вкладатися на навпіл, да, на, ну, на, як напополам, навпіл, кажуть, правильно я висловлююсь, то краще у тандемі з ким-то, краще тоді ви будете сильніші і якось будуть у вас гарно тоді складатися, ваш бізнес буде розвиватися, да, якось так. Принаймні, от бачу дві людини, що будуть в тандемі. Знаєте, у когось фінансова стабільність і і здоров'я якось пов'язані з вашою парою. Да? Ну тут, так як вас багато, тут розподілиться. У когось е, здоров'я краде е, той, хто в парі. Той, хто з вами в парі, може красти, ну це не у всіх так відіграється. У когось просто чомусь здоров'я залежить від партнера у парі. Знаєте, якось період якийсь було раніше модно ходити до, ну навіть не так, я кажу, не модно, а А, от люди ходили, якщо якісь непорозуміння навіть у статевому житті, да, в парі, сімейній вже, то вони йдуть до, на консультацію, да, до лікаря, що не так. Зараз, мені здається, що так якось менше стали люди ходити саме парою, щоб, щоб лікар якось дав якісь рекомендації або якісь а, корекцію якусь проводив. Ну, не знаю, можливо, якась навіть психологічна. Ну, зараз психологи більшу частину, да, займаються таким. Ну, тут щось таке я бачу, що в парі не вистачає, якийсь дисбаланс іде, і навіть торкається це саме здоров'я. Можливо, жіночого, можливо, чоловічого. Тобто хтось у парі, сімейні, причому якось веде себе так, що це може впливати не самим кращим чином на здоров'я іншої людини. Чому так? Ну, не знаю. Тобто звернутися до спеціаліста. До речі, якщо а, навіть таке питання постає, то і е, коригування може бути завдяки відливкам воском. Також прибрати якісь моменти негативного, а, якогось не те, що з боку, да, впливу, а навіть у парі. Можливо, і таке коригування. Тож можете звертатися, писати на Viber або Telegram, і проведемо діагностику, що ж вам заважає, і будемо коригувати. Тож так, на сьогодні таке передбачення. Мої любі, пишіть, чи цікаво вам такий формат передбачень. Ну, це не значить, що таро вже не буде, звісно ж. Це так додатково. Додаткові такі у нас ворожіння будуть. От, ну, все, до скорих нових зустрічей. Пишіть, коментуйте, ставте лайк, якщо подобається. І звертайтесь у Viber або Telegram для індивідуальних діагностик. До скорих нових зустрічей. Пока!